Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. З вами поки що некомпетентний виноградар Роман Лаба. Запрошую вас до роздумів, які церква дає нам на сьогоднішню неділю. Це відомий уривок з Євангелія від Йоанна, п'ятнадцятий розділ, де Ісус порівнює себе до виноградної лози. Ісус каже: «Я є виноградна лоза, а ви галузки». Так як не може галузка сама з себе приносити плід, якщо вона не є у виноградній лозі, якщо би вона не перебувала у виноградній лозі, так само ми, християни, не зможемо принести жодного плоду, якщо не будемо перебувати в Ісусі Христі. Торкнемося декількох моментів, декількох пунктів з цієї метафори. Перше, на що хотів би звернути увагу, Ісус каже: «Я є виноградна лоза». Ось це его еймі є чимось дуже важливим, бо нав'язує до імені Божого «Я є той, хто є». Ісус таким чином показує, що в ньому явлене оте ім'я Боже, найбільша присутність Божа, найбільша любов Божа до свого народу. Я є виноградна лоза, а мій отець виноградар. Два роки тому я купив сім саджанців виноградної лози, і за два роки в мене є два, два кущика. П'ять пропало, на жаль. І ось з цього невеличкого двохрічного досвіду я зрозумів одну річ. Мене попереджали, і люди, які знаються на виноградній лозі, казали мені, що потрібно цю лозу обрізати. Для чого? А щоб вона росла вниз, щоб вона давала коріння, щоб укріплювалася корінева система тої лози. А мені було шкода обрізати, бо вже трошки виросло, вже зазеленіло. Мені хотілося б, щоб воно так росло вгору. Але для того, щоб воно росло вгору, цей виноградний кущ, він спочатку має рости вниз. І здається, що це дуже добре передає суть християнського життя. Отці пустині, отці церкви казали, що початок спасіння – це пізнання себе самого. І шлях християнина розпочинається спочатку вниз, коли ми, слухаючи Боже Слово, спершу дізнаємося смиренну правду про нас. Можливо, не завжди приємну. Ми дізнаємося, що ми є грішниками, що потребуємо спасіння, що потребуємо Спасителя, що потребуємо тривати у виноградній лозі. І чим глибше це коріння сягає, чим глибше воно, виноградний кущ, закорінюється, тим більше потім розвивається вгору. Саме є така послідовність. Цю послідовність добре виражали ранні християнські баптистерія, тобто місця, де катехуменів в пасхальну вігілію хрестили. Дуже часто це були такі баптистерія, коли катехумен сходив спочатку сім сходинок вниз, як знак того, що він залишає сім гріхів, а потім там занурювався тричі в ім'я, ну, занурювали його е, пресвітери або єпископ, е, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, а потім виходив він сіма, сімома сходинками вгору, як символ семи дарів Святого Духа. Це є шлях християнина. Друге, на що хотів би звернути увагу, це те, що, ну і зрештою отці церкви звертають на це увагу, зокрема святий Кирило Олександрійський і святий Августин. Це те, що виноградна лоза і гілки мають ту саму природу. Тобто немає так, що виноградна лоза, а гілки, наприклад, з груші або сливи, або з черешні. Тільки виноградна лоза і гілки мають ту саму природу. Святіший отець Бенедикт шістнадцятий каже, що що Ісус хотів сказати цими словами «Я виноградна лоза, ви гілки». Він хотів сказати дуже просто. Я є вами, а ви є мною. Як це можливо? Адже Ісус Христос є Сином Божим. Ну так, звісно, Сином Божим, але через втілення став одним із нас, став усьому подібним до нас. А більше того, через таїнство хрещення Він дозволяє нам брати участь в божественній природі, в природі Пресвятої Тройці, в її житті, через таємницю хрещення саме. І третє, на що хотів би звернути увагу, це те, що в цьому уривку, в принципі, як і в усій Євангелії від Йоанна, дуже часто зустрічається слово «перебувати», «перебувати». Ми читаємо, якщо ви не будете перебувати в мені, ну, не зможете принести плід. Або дуже часто чуємо, як, от, як я перебуваю в моєму Отцеві, Отець в мені і так далі. Це слово описує внутрішнє життя Святої Трійці. Вперше воно вживається вже в Євангелії від Йоанна в першому розділі, де слово перебуває у Бога. Ісус прагне, щоб ми мали з Ним такі стосунки, такі відносини, які панують всередині Бога самого.
І саме до цього є покликана церква, саме до цього є покликаний ти і я. І саме з цією благодаттю приходить до нас сьогодні це Боже Слово і прагне, щоб ми через таїнство хрещення, через Євхаристію стали частиною божественного життя. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Христос Воскрес!